Ми знаходимося на землях цього самого господарства «Агротех Р» на посівах озимого ріпаку. Того року, як ми тут провели дослід на соняшнику, і вони отримали хороший результат, керівництвом і агрономом було прийнято рішення використати мінеральні добрива Полісульфат Преміум під ріпак, під озимий ріпак. Попередник на цьому полі це озимі зернові культури. Тут було внесено по 100 кг полісульфату преміум в рядок при посіві. Більш нічого з осені сюди не давалось. В чому була проблема, що було переростання ріпаку? В чому це <laughs> вже технологічні моменти, в чому ми знаємо. Три рази було примінено на цьому полі ріст-регулятор. Ви самі бачите стан ріпаку, який є. На піщаних землях сам мінеральне добриво Полісульфат Преміум робить свою роботу.
На посівах ріпака при посівному внесенні полісульфату преміум ми якраз бачимо той ефект, коли працює сірка. В сульфатній формі працює сірка, ми бачимо, як вона включається в синергізм роботи азоту і сірки. Ми бачимо, як вона включається в режим утворення максимальної кількості доступних амінокислот. На даному етапі ми бачимо, що вегетативна маса вегетує ріпак максимально швидко, максимально сильно. Основна, скажімо так, основний плюс, основна перевага полісульфата як продукта, який працює пролонговано, довго і дає максимальний ефект.